Привіт, я вже давно хотіла зняти відео на тему неулюблених персонажів. Одразу попереджаю, що цей топ буде доволі специфічним. Дисклеймер: у цьому відео будуть присутні багато бомбежів. Ваша сонечка сьогодні буде ненавидіти всіх і вся, а також в деяких місцях сильно перебільшувати. Усе це лише власна думка автора. Будь ласка, поважайте свою і чужу думку. Приємного перегляду! А також хочу вас попередити, що усе це відео – це один величезний спойлер, тож або дивіться це відео, або чекать 50 років, коли нарешті перекладуть усі книжки, з яких я брала інформацію українською мовою. Приємного перегляду! Вохрошубка, струнка муруга темночерепахова з білим кішка із зеленими очима та сильними, м'язистими плечима. Воячка тіньового клану, дочка Золотоквітки і Тигрозора, сестра Ожинокігтя, пара Горобинокігтя, мати Світошубки, Тигросерда і Жарохвоста, вперше дебютувала в книзі «Ліс таємниць», а також згадана у книзі «Таємниці кланів».
Що ж, думаю, з першого персонажа у цьому відео вже зрозуміло, що цей топ буде досить специфічний і трохи не вписуватись у стандартні топи по неулюбленим персонажам. Але все ж, я постараюся пояснити свою неприязнь до цієї мадами. Я просто не можу зрозуміти її рішення піти з рідного клану в клана батька. Але з одного боку ніби як логічно, оскільки ніхто в громовому клані не поважав її, всі її тільки боялись через схожість із батьком, але так, зачекайте. А хіба у Вохрошубки не був люблячий брат і не менш любляча мати, яких вона, виходить, проміняла на батька тирана? Причому вона прекрасно знала, хто він, і ніколи не хотіла цього цуратися, тим паче, пізніше, вона ще й свого сина на його честь назвала. Серйозно, якби моїм батьком був, не дай Боже, Путін, то я дуже би піднапряглась. Причому майже весь фандом сприймає її нічим неправильні та обдумані рішення, як те, що вона мало не зірку з неба дістала, хоча мені тут пахне тільки боягузливістю в її рішеннях. Бо абсолютно ніхто не заважав Вохрошубці піти в інший клан, чи принаймні стати самітницею. І мене особливо і тішить оставлення деяких фанатів до рішення Вохрошубки і її брата Ожинокігтя. Тобто, коли Вохрошубка відмовила батьку у злодійській кар'єрі, то усі ці фанатики одразу кажуть, яка слей, яка вона мужня. Але чомусь, коли Ожинокіготь відмовив батьку, то його уже звинувачують в клішованості. Що кажете, подвійні стандарти? Ні, ми не чули про таке. І причому то в цілому я як такої ненависті до неї не відчуваю. Просто у деяких моментах вона дуже дратувала мене по поводу деяких її рішень, і коли ти бачиш, що ледь не у всіх фанатів вона є у топах по недооцінених персонажах, то трохи хочеться сіпатись око від несправності.
Плющоплеса – маленька, струнка, сіро-біла смугаста кішка з м'якою шкурою, смугастим сірим хвостом, м'якими білими лапами й черевом і синіми очима. Воячка громового клану, дочка Білокрилої і Березопада, єдина сестра Голубкокрилої, являється парою Папоротиспіва, мати Щитокриги, Шовковухої і Стрибокігтя. Вперше дебютувала в книзі «Сходить сонце», а також має присвячене собі спецвидання «Серце Плющоплесої». Хоробра, віддана клану кішка, яка завжди знає собі ціну. Розумна, ціленапрямлена воячка, яка завжди діє на благо клану. В юності сильно заздрила своїй сестрі Голубкокрилій, але потім знайшла у собі сили і поборола свій недолік. Являється прекрасною матір'ю і дочкою, яка не боїться показати свій справжній характер.
А тепер давайте ще раз. Жалість, жалість і ще раз жалість. Чесно вам скажу, що мені подобаються персонажі із нелегкою долею, чи тих персонажів, які часто переживають, але конкретно Плющоплеса, будучи плющолапкою, творила таку фігню, що мені хотілося в цей момент просто попропускати всі розділи від її лиця. Настільки мене вона дратувала. Принаймні Голубколапка по міру своїх зобов'язань завжди старалася приділити усьому увагу, і в тому числі вона ніколи не забувала за свою невдячну сестру. А натомість як сама Плющоплеса просто сиділа і нила про те, що як її ніхто не любить. Причому, що у неї була прекрасна наставниця. І як мінімум те, що вона навіть не пораділа за свою прекрасну сестру, так ще всяку докучила їй зі всіляких дитячих смішних причин, тим самим вона сама тягнула цю її дорогоцінну дружбу з сестрою на дно. Дівчинка, у тебе часом нічого в голові не перемикнулося. Я вже взагалі мовчу за епізод, коли Голуболапка почала відмовляти її від темного лісу, а вона їй вякнула у відповідь: «Я знаю, що це ти мені заздриш, я стану кращою за тебе». Чесне слово, жахливий персонаж.
Падуболистка – пухнаста, струнка, довголапа, чорна кішка із пронизливими, зеленими очима з гострими кігтями та пухнастим, м'яким хвостом. Воячка громового клану, дочка Воронокрила і Листоплесої, сестра Левожара і Сойкопера, має присвячену собі новеллу «Історія Падуболистки». Я не знаю, скільки нервів мені вистачить, аби описати ненависть до цієї кішки. Падуболистка була готова відкинути тих, хто виховав її і подарував щасливе дитинство, в якому її ніхто не засуджував за те, ким вона народилась. Я вже мовчу про найогиднішу сцену, де вона поливала брудом Вивіркострибку, коли вона видала при ній правду про походження її і її братів. Коли я читала першу книгу третього циклу «Прозір», мені спочатку вона сподобалась, тим, як вона вирізнялась поміж свої братів.
Але тільки згодом вона почала творити таку діч. Вона вбила свого ж однокланівця, щоб він не розповів її таємницю народження, нарушивши при цьому вояцький правильник, який вона так любить. А потім вона прийшла на зборище і сама все розповіла.
Причому не тільки виставивши свій клан з поганого боку, а ще й загнобивши тих, хто її виховував і подарував життя в клані. Після чого вона майже не отруїла Листоплесу, медикішку, тим самим вона могла спіткати свій же клан на небезпеку через те, що без медикота клан не тільки неповноцінний, а й через відсутність медикота клан би загинув, і також ризик втратити зв'язок з Зорекланом. Я не знаю, як знання правди про твоє народження якось може повпливати на твоє життя, та ніяк. Як знання правди заставить тебе ненавидіти тих, хто народив і виховав тебе. Чи ти любила Вивіркострибку і Ожинозора за те, що вони дотримувалися вояцького правильника, вони здавались тобі естетичними? Добре, що принаймні наприкінці чотирьох циклу вона повернулась більш дорослою і з власними принципами, хоча вбивши тоді Листоплесу, не знаю, чи взагалі вона повернулась в громовий клан. Як на мене, ця кішка дурна і позбавлена будь-якої логіки в своїх діях.
Веснушка, ака Фреклвіш, крапчаста золотиста кішка зі сліпими, затуманеними темно-бурштиновими очима. Дочка Дубозора і Блідолиці, сестра Березоморда і Смерекозора, вперше з'явилася в книзі «Помста Кленотіні» і помирає там же.
Знаєте, це такий персонаж, якого навіть ненавидіти неприємно, просто за те, що він недостойний таких сильних почуттів. Взагалі багато хто, якщо навіть і ненавидить Веснушку, то в основному тільки за те, що вона не врятувала кошенят Кленотіні. Ні, ну цим вона мене, звісно, дуже вибісила, але давайте по порядку. Уже з першого розділу книги Веснушка подається нам як скоріше за все подруга Кленотіні. І мене вже починає бісити те, що Кленотінь навіть не встигла сказати, хто батько кошенят, так вона одразу починає наполягати на тому, що це Березоморд. Тоді Кленотіні нічого не залишилося, окрім того, як погодитись. І тут одразу ж Веснушка починає всяко до неї підлизуватися. А далі ми переходимо до моменту, коли всі починають агритися на Кленотінь, і через нього я, власне, і додала її в цей топ. Всі громові коти вимагають вигнання Кленотіні, увага з кошенятами, а Веснушка приходить і нічого не розуміє, що трапилося, але як тільки Крукокрил розповів їй. Так тут починається момент, де я просто хотіла розчепитися на атоми від злості, і від нього мене ще носило по кімнаті хвилин так 5. Ця тупорила кішка накидується на розгублену Кленотінь, і їй мало було повернщати на неї, так вона полетіла до кошенят Кленотіні з криками, які вони тупі та нікчемні, і як її треба вигнати, бо вони якоби оскверняють ім'я її дорогоцінного брата. Так, до тих самих прекрасних кошенят, якими вона так раділа і пишалася, вона назвала тупими. Тут навіть зараз питання не тільки до самої Веснушки, а й до мого улюбленого в лапках громового клану. Тоді навіщо ви разом із Веснушкою робили вигляд, що ці спиногризи вам такі дорогі? І якщо по суті ви цінували їх лише за чистокровність і за пам'ять про загиблого сина Дубозора і брата Веснушки? Але чомусь усі ярі захисники Веснушечки зручно забувають цей момент, де вона гнала на невинних кошенят за смерть Березоморда і Квітолапки так, ніби це вони зробили.
І раз так, то кошенята ніяк не винні у тому, що наробила їхня мати. Тепер давайте розбиратись далі. Тоді Веснушка йде абсолютно спокійно дивитись на те, як Кленотінь прийняла рішення переплисти річку разом з кошенятами, і в результаті потонула з ними. Так. Веснушка спокійно на це дивилась. І не треба мені зараз казати, що буцім би її там взагалі не було, і вона взагалі не хотіла їхньої смерті і т.д. і т.п. Вам не передати, як же я ненавиджу Веснушку. Ляпає Кленотіні щось по типу, що вона не була там, що вона бачила, що річковий патруль вже йшов рятувати їх. Ну, по-перше, Кропиволап сам казав, що Веснушка була там. А по-друге, чомусь у всіх таких сльозливих мапів про Веснушку показано, що річковий патруль ледь не стежив за тим, чи акуратно Кленотінь із кошенятами переходять. І я лише одне можу сказати про таких людей, що вони читали книгу явно не очима, бо в самій книзі чітко показано, що річковий патруль прийшов уже після того, як кошенята втонули, бо вони якраз таки не встигли їх врятувати. А чому Веснушка дійсно могла врятувати кошенят, Вікі показує те, що вона в темному лісі, а значить вона порушила закон, якраз таки тому, що не врятувала кошенят. І принаймні я вважаю, що вона могла бодай хоч якось відреагувати, бо в самих книгах навіть не річковим котам вдавалося це зробити, тобто ми приходимо до висновку, що Веснушка скоріше за все просто не захотіла, саме тому відправила гнити в темний ліс, саме туди цій дурі і місце. Ох, дорогі мої! Це, мабуть, перше моє відео, над яким я трудилася більше місяця. Я вже відчуваю, що я трохи переборщила, особливо на пункті з Веснушкою, уж вибачте, але так вона мене бісить. Також, я планувала зробити це відео своїм голосом, але як бачите. Також хочу знову повторити, що це тільки моя думка, і ви можете мати свою, а також хочу ще раз сказати, що в цьому відео я могла сильно переборщити із висловлюваннями. А зараз я лише хочу побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких.